Гуляй, гуляй. Весна в будинку на околиці. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Нарешті настала весна, нарешті дачний сезон. Для нас він почався ще взимку, коли ми поміняли вікна в нашому будиночку. Так, зараз з цими вікнами він виглядає трошки погано, але нічого страшного, до них ми доберемося. А так як почалася весна, перше, що треба зробити, звичайно, це обробити наші дерева. В принципі, так, з цього ми дачний сезон і почали.
Вот какую-то из веток укоротить. Давай вот это.
Що вам сказати, велика пилка є велика пилка, але для отаких от маленьких побігів нам дуже сильно допомагає отака маленька пилка. Подарували батьку на... Он з неї сипеться ще. Подарували батьку типа на день народження. Ну, <laughs> це якраз той випадок, коли мамі дарується, там, не знаю, посудомиючна машина, <laughs> яка працює на всю сім'ю. От. І ця, коротше, штука, я не знаю, скільки вона коштує, ну дуже недорого, але вона дуже допомагає. О, вже все, пилку давай.
Центральную?
На.
Вот эту?
Нет,
Да нет, она сюда потом пойдет.
Тут хорошо держит эта маленькая веточка.
Що? Ну на. На.
Вот тут вот перенести ее на вот эти, чтобы она была маленькая.
Спитаєте, що це роблю не я? Типу, попробуйте у них зараз забрати тут це. Стрімянку, пилу. Ага. А що вони будуть робити, правильно? Правильно. Хай працюють. Головне в задоволення.
Да вроде пока нет.
А в тебе що?
Ступеньки прям вручну, ти поняв? Прям буде ідеально.
Та ти що?
Да.
Ручна робота, вона ж ціниться в 10 разів більше, ніж автоматизована, да?
Скажи.
Це навіть без швабри. Ну ви прикиньте, скільки це коштує оце. Це скарб, да? <laughs> А тим часом ми можемо дивитися, що і тут твориться. Щось тут твориться. Ой.
Коротше, робота кипить.
Кипить. Тільки я один байдикую.
Да.
Блогер.
Як завжди.
Да.
Ото, щоб ви знали, і так завжди происходит.
Да. Особливо в гаражі.
А в дитинстві було так у мене.
Ага. Ну, подивіться, яка краса. Раніше, особливо на Сході, <laughs> за дочку батьки придане давали, щоб їй тільки збагриться з дому. А тут, та ви що, дивіться, миє. За таку дитину вже й батькам треба магарич нормальний давати.
Мотоцикли.
Мало того, що миє, так вона ще й працює. Машину водить, мотоцикл водить. Та ваще.
Я б сама на собі женилась, реально.
Пила пилою, але для ліщини, звичайна пила, ну, не дуже підходить, бо треба вдвох, по-перше, це робити. А тут, бачите, одним і другим інструментом оцю ліщину я спилив за якихось хвилин 10. Скільки тут стовбурів, не будемо рахувати. Я вже <laughs> давно дуже школу закінчив. Зараз без калькулятора не вмію. Шутки шутками, але реально одна пилка маленька. Акумулятора вистачає, ну реально набагато. Я в гаражі декілька мішків оцих дров пілю під мій розмір. За допомогою цієї пилки її вистачає. Ну і, звичайно, сучкоріз, який може отакі невеличкі, типу до 30 міліметрів, зрізати на раз-два. Їм теж набагато зручніше, бо якщо зрізати оцією пилкою отакі, наприклад, тоненькі гілочки, то вони стрибають, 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 і, коротше, виходить єрунда ще зіскочить десь цепчик, чи це паличка зіскочить. Ну, коротше, ви знаєте, там техніка безпеки, всі діла. А комбінуючи ці два інструменти, виходить все дуже добре.
Давай. Точно не зря віджимався.
Так, ну що, поки не обід, але давайте я вам урвав кусочок. Пішли, пішли, пішли. Обидва воно вже стоять. Да-да-да, пошли, пошли. Пошли, пошли, пошли. Джессика. Сядь, сидеть, сядь. На. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. О, господи. Дженни. Джесси. Китя. Все. Сейчас. Ах ты ж. <laughs> Це спасибо таке. Сейчас будемо обідати і покормимося нормально.
Ще у нас є отут така карчелига, бо деревом це назвати дуже важко. Ой, вже поїдене воно всередині, але з нього все ж таки ростуть декілька паростків. Це, здається, груша. Я щось думав, що це може горіх, такий, як оцей. Але ні, батьки кажуть, що це груша. Ще даже, може, тут десь щось на ньому росло. І от питання, що нам з ним робити? Чи якось, може, от звідси ростуть паростки, там вже їх дуже мало, може якось типа так чікнути тут, чи може десь трошки вище, щоб воно почало ще рости. А може йому вже гаплик, тому що є прям декілька місць, де у нас хтось жив, воно собі хтось горішок там поклав. Так само і тут, бачите, ось горішок хтось вже поклав. Ну, тобто його вже нормально так поїли. То пишіть в коментарях, дайте нам якусь пораду, що робити з цією грушкою. Бо ми наразі не знаємо. Бачите, спилили тут вже, ну, дуже багато чого спилили, але грушку поки не тронули. Хоча ручки чесалися. Ну, пишіть, пишіть, що нам з нею робити. Пройшов приблизно місяць, і наші дерева нам віддячили і почали цвісти. Звичайно ж, батьки мої на цьому не зупинилися, і крім дерев, на дачі ж має бути красиво, вирішили посадити і квіти. Батьки вже на дачі, і зараз ми зробимо їм сюрприз. А провідувати ми їх будемо на цьому прекрасному мотоциклику, бо тут, звісно, на іншому транспорті робити нема чого. Поїхали, чи що? Прокатимося. Приїхали. Хе-хей.
Мы с Дашей в прошлый раз его удобрили.
Впізнаєте? Ха-ха. Да, це ця грушка, про яку я вас питав. Обрізали тут, там, як ми і думали. І що? Будь ласка. Вона нам сказала дякую і зацвіла. Красота. Дерева, квіти. Звичайно, цього недостатньо. І, я думаю, ви вже бачили, що у нас тут трошки розкопано. Що ви, як ви думаєте, це? Правильно, це буде картоха. Викапувати це все ще те задоволення, і про це ми, мабуть, вам розкажемо в наступному відео. А поки що, все. Так, ну і мама каже, що досить вже знімати, блогер, воно є чим займатися. Так що всім пока, ми будемо робити і працювати далі, а ви підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях, що б нам тут з нашою територією зробити, чи садити ту картоху взагалі, чи ні. Мама послухає її, бо тільки ми кажемо, що не треба, але їй хочеться смачненьку картоплю, щоб не везти звідкись з Києва, щоб тут їсти. Але про це давайте ще таки знову в наступному відео. А поки з вами прощаємося, пока, до наступної зустрічі. Кожен бореться з деревами по-своєму. Видно, не видно? <laughs> Повіз піньок кудись, чи не піньок, крону. Я такого ще не бачив.